Фіксація судового засідання здійснюється за допомогою підсистеми ЄДІСТ, відеоконференц-зв'язок, здійснюється повна фіксація судового засідання та проводиться трансляція судового засідання на офіційному YouTube-каналі ВАКС.
Так, у нас продовжується судовий розгляд. Учасники ті самі, склад суду той самий. Чи немає перешкод щодо продовження судового розгляду? Прокурор?
Немає, ваша честь.
Захист?
Немає, ваша честь.
Так, суд фіксує, що ми розпочали суттєвою затримкою, оскільки 30 хвилин просив захист і інші 50 хвилин ми чекали свідка.
Я вибачаюсь, був черговий, поки здав зброю, пробки.
Ну, все. Угу. Так, добре. Тоді у нас продовжується допит свідка Гайдука, і наскільки я... Давно ми з вами не бачилися, але наскільки в мене зафіксовано... Ой, Гончара, вибачте, Гайдука. Гончара, і наскільки в мене зафіксовано захист. Да? Продовжуйте, будь ласка.
Єдине, у нас здійснюється трансляція, чи будемо її призупиняти на період?
У нас здійснюється трансляція за клопотанням учасників і інших осіб. Якщо є необхідність, ми просто це питання знімемо і не перестанемо транслювати на момент допиту свідка.
На момент допиту свідка, я думаю, це буде, ваша честь, доцільно, ми це робили попередньо.